Дітки, погляньте на картинку, що ви бачите? Так, це сім'я. А яка в тебе сім'я? Чи є в тебе дідусі, бабусі, братики, сестрички? Розкажи про свою сім'ю. Я скажу вам залюбки, тато і мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми сім'я. Послухайте, будь ласка, оповідання під назвою «Сім'я у нас одна». Левко завжди допомагав мамі. Він і посуд мив після обіду, і в кімнаті прибирав. Але якось Левко залінився. І день, і другий не допомагає мамі. Тут і неділя підійшла, батько каже за обідом: погано наша сім'я працювала, не підемо нікуди сьогодні. От тільки шкода маму. Увесь тиждень у полі та вдома працювала. І сестричку Таню шкода. Хороші оцінки принесла, п'ятірки. Та й я теж увесь тиждень працював на фабриці. Левко почервонів увесь, говорить: ну й ідіть самі, а я з кицькою залишусь. Та ні вже, куди ми підемо, відповідає батько, адже сім'я у нас одна, всі одне за одного відповідаємо. Дітки, а чому так сказав батько? Так, кожен із членів сім'ї має потреби. Однакові вони чи ні? Ні. Які потреби має мама? А батько? А бабуся? А дідусь? Братик чи сестричка? Так, дітки, давайте зробимо висновок, що в кожного із членів сім'ї потреби різні. Що потрібно всім членам сім'ї? Так, будинок чи квартира, плита, їжа, ліжко тощо. Чи можна задовольнити всі ці потреби одразу? Купити потрібні речі. Чи вистачить грошей на все? Ні. Дітки, давайте зробимо висновок, що потрібно спочатку задовольнити першочергові потреби сім'ї в житлі, їжі, одязі тощо, а вже потім вибирати солодощі, іграшки, прикраси та інше. Давайте пограємо в дидактичну гру «Бажаю та треба». Треба – це все те, що потрібно людині, без чого важко обійтися. А бажаю – це те, що бажаєш мати.
Дітки, розгляньте запропоновані предмети та назвіть, що бажаю, а що треба. Хліб потрібно в першу чергу купити? Так. Шапка, шарф. Так. Ведмедик, іграшка? Ні. Продукти харчування? Так. Куртка? Так. Лялька? Ні. Машинка? Ні. Штани? Так. Цукерки? Ні. Зробимо висновок, дітки. Без гумки, цукерок, багатьох іграшок можна обійтися. Насамперед кожній сім'ї потрібно мати хліб, сіль, цукор, воду, одяг та інші важливі предмети. Тож будьте уважними та пам'ятайте про це. До нових зустрічей!